Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо перевіряти один блочок. Для нього я зібрав таку батарейку на один кіловат із захистом, звичайною кнопкою. От такий ось блочок будемо перевіряти. сімдесят вольт на вході, на виході двісті двадцять на два кіловати. Дроти я вже підключив. Підключив дистанційне керування для нього, бо він так не запускається. І зробив звичайну вилку, просто на провода надів для полегшення конструкції. Виводи заізолював. В цю переноску буде підключатися компресор. Тут його характеристики будуть трошки пізніше. Перевіряємо наш стенд. Акумулятор включено, підключено. Переноска підключена, компресор підключений. Вмикаємо струм, і компресор працює. Работа. Вимикаємо. Вмикаємо струм, а він не вмикається. Вмикаємо струм, а він не вмикається.